Друзі, всім привіт! І зараз я вам покажу, хто мої нові тваринки. Ну що, друзі, настав час дізнатися, чи вгадали ви. Я робила опитування у своєму Viber каналі. До речі, хто зараз з Ютуба мене дивиться, приєднуйтесь туди, ви там будете дізнаватися найсвіжіші новини. Так от, я робила опитування, хто мої нові тваринки. Там були варіанти: хом'ячки, морські свинки, кошенята чи цуценята. І якщо ви обрали кошенята, то я вас вітаю! Звідки вони взялися, спитаєте ви? Мені їх віддала моя подруга Аліна. Ви її бачили у відео, знаєте вже. І їх звати, ось це хлопчик, і його звати Тор. А взагалі ми його називаємо і Тор, і Торік, і Тортік. А ось це дівчинка, і її звати Мілка. До речі, Мілка – це копія їхньої мами Кнопи, її так звати. Тільки очі в неї не такі, як у Кнопи. У Мілки такі більше світло-коричневі, а у Кнопи більше зелено-жовті. Їм приблизно чотири місяці. Якщо говорити про характер кошенят, то Торік більше спокійний, а Мілка більше грайлива, ніж Торік. Взагалі я в Аліни мала взяти тільки одне кошеня – Торіка. Але Аліна не захотіла їх розлучати, тому що вони дуже звикли один до одного. Тому вона вирішила мені віддати і Мілку. Тому вони в мене тепер двоє живуть. Ось такі в мене нові тваринки. Ставте лайки, ну і всім пока!